Одеська область, державний кордон України. Працюють чотири великі пункти пропуску – Паланка, Рені, Орлівка та Староказаче. У перші тижні війни тут були черги з сотень тисяч автомобілів. Точилась активна евакуація населення, згадують одеські митники. Сьогодні ситуація більш стабільна. Проте щодня сотні людей перетинають кордон в обидві сторони. Для простих громадян, які виїжджають з України, митний огляд зазвичай не становить проблеми. Везти дозволено все, що не заборонено, каже співробітник Одеської митниці Андрій Артеменко.
Звичайний громадянин може вивезти за межі території України товарів на суму до 10 тисяч євро. Ну, якщо він буде вивозити товарів більше, ніж на 10 тисяч євро, то треба буде оформлювати вантажну декларацію, таку саму, як оформлює підприємець чи підприємство.
Готівка на суму понад 10 тисяч євро також потребує обов'язкової декларації. Причому, якщо для нерезидентів цього достатньо, то громадянин України в такій ситуації повинен мати при собі додаткові документи.
Якщо то буде вивозити громадянин, самої такої декларації недостатньо. Він буде цю суму декларувати за цією декларацією, але ж водночас він має пред'явити на кордоні митнику документи, що він цю суму цих коштів, яка перевищує 10 тисяч євро в еквіваленті, зняв з особистих рахунків. А якщо він знімав з особистих рахунків гривневі кошти, а не валюту, то ще і показати, що він придбав законно цю валюту у банківських установах.
Прикраси, які людина носить постійно, обручку або золотий ланцюжок пропустять через кордон без проблем. Але коштовності у великих обсягах природно викличуть питання у митників.
Безумовно, якщо там, ми будемо вивозити там чемодан з золотом, то да, треба буде все це задекларувати, ну і ще й мати на те документи, звідкиля що то все взялося.
Існують обмеження на перевезення культурних цінностей та предметів з ознаками старовини віком понад 50 років, зазначає Андрій Артеменко.
Митник оцінить, чи є це культурною цінністю. Якщо він побачить ознаки, що то є культурна цінність, то має бути закладами Міністерства культури надано свідоцтво на право вивезення чи тимчасового вивезення культурних цінностей.
Суворо заборонено перевозити через державний кордон наркотичні речовини. А щоб узяти з собою за кордон зброю, потрібен спеціальний дозвіл МВС. Ряд обмежень поширюється також на державні нагороди.
Якщо хтось, кого держава нагородила державною нагородою і має документи, там орденська книжка, тобто документи, які підтверджують, що людину було нагороджено державною нагородою, безумовно, вивозити можна. Якщо нагороджений був хтось із ваших родичів, ну, можна вивозити тільки у тому випадку, якщо спадкоємець переїжджає на постійне місце проживання.
Сьогодні дедалі більше людей перетинають кордон України у зворотньому напрямку, повертаючись до країни на якийсь час чи назовсім. При цьому також необхідно проходити митний огляд. Головне обмеження поширюється на товари, каже Андрій Артеменко.
Ввозити на територію України можна товарів через автомобільний пункт пропуску. Про повітряний не будемо казати, тому що він на сьогодні не працює, наш аеропорт. То можна ввозити на суму до 500 євро, але вагою не більше, ніж 50 кілограмів. Тоді жодного оподаткування не буде. І ці товари можна ввозити один раз на добу, на 24 години.
Проте валюту в Україну можна ввозити скільки завгодно. Вона декларуванню не підлягає, а ось алкоголь та цигарки суворо лімітовані, і возити їх можна лише повнолітнім.
У нас можна ввозити там 200 сигарет, з алкогольних напоїв це 5 літрів пива, 2 літри вина і літр міцних напоїв, там горілка, більше 22 градусів, то можна ввозити літр. І ще цікава норма, про яку забувають, Митний кодекс каже, що це тільки у тому випадку, якщо громадянин перебував на території суміжної держави не менше, ніж 24 години.
Що стосується ліків, з собою можна взяти не більше 5 упаковок одного препарату. При цьому на психотропні або знеболювальні медикаменти обов'язково має бути рецепт лікаря.